Коростенські школярі взяли участь у журналістському воркауті. В рамках заходу учасники, яких було двадцять чотири, декламували свої авторські твори на тему «Як змінилось моє життя після двадцять четвертого лютого».
Я пам'ятаю, як прокинулася від того, що мама зайшла до кімнати і зі словами «Почалася війна». Ми не знаємо, коли вона закінчиться і скільки вона буде тривати.
Ми постійно бігали у підвал, прислухалися до всього, спали на підлозі у ванній.
Поки ми йшли, чули свист, який зазвичай чути, коли летить, коли летить ракета.
Перебуваючи за кордоном, я відчула гордість за своїх співвітчизників, а нашого президента обожнює та захоплюється ним весь світ.
Так, війна йде не тільки на фронті, де стріляють. Це війна не проти українських солдат. Це є війна проти українського майбутнього, культури, мови, дітей, національної свідомості.
У мене є багато історій. Про добру бабусю Олю, про мужнього полковника Стаса, як на Закарпатті ходила до школи, про те, як на набережній Незалежності плели маскувальні сітки.
Це вже наш єдиний спільний шлях – зробити Україну вільною, мов птаха в небі.
Роботи оцінювало журі, до складу якого увійшли журналісти та викладачі, зокрема Житомирського державного університету.
Займатися журналістикою, працювати в журналістиці – це, підтримую, це кайф, це задоволення, це щоденні зустрічі з новими людьми, це постійна динаміка, це постійний драйв, це те, що, ну, комусь страшенно подобається. Повірте, це надзвичайно цікаво, надзвичайно здорово.
На розсуд журі були представлені різножанрові твори – замальовка, есе, стендап, поезія. За словами суддів, вкрай складно дати оцінку таким чуттєвим дитячим творам.
Можливо, ви, ви, я до вас спиною, ви не бачили, але були такі роботи, коли я сиділа і в мене е, йшли сльози. Ці твори, які сьогодні ви написали, ви колись своїм, можливо, дітям покажете і покажете себе, які ви були у минулому.
Організатор заходу – Коростенський центр дитячо-юнацької творчості. У планах проведення більше журналістських конкурсів.
І сьогодні, можливо, хтось із вас вибере нову професію, з якою піде далі в світ, побачить себе журналістом, письменником, письменницею, журналісткою. Я дуже хочу в це вірити, тому що коли сидять за столом такі поважні люди, які пишуть, які знають, як писати, і можуть вас чомусь навчити, дуже б хотілося, щоб ваші очі сяяли по закінченню нашого заходу.
Для більшості учасників журналістського воркауту це були дебютні виступи. Учасники отримали досвід та професійні поради.
Я як викладач, який читає журналістику, дозвольте кілька порад. Не забувайте дивитись в аудиторію. Ви працюєте для аудиторії. Не впирайтесь очима в текст і не бійтеся від нього відірватися. Вам потрібно завоювати аудиторію, а не свій шматок тексту. І по-друге, не спішіть.
Вас ніхто нікуди не жене. Емоцію, почуття. Ну і третє, одна порада: не робіть дуже довгий текст. Вони не сприймаються.
По завершенню заходу учасників нагородили грамотами та солодкими подарунками.